Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль B M W триста двадцять D в кузові E сорок шість двохтисячного року виготовлення, двохлітровий дизельний двигун. Для даного автомобіля придбали номерну рамку, ось таку, на сайті Exist ua з написом B M W. Ось тут ось каталожний номер, фірма F P S, рамка номерного знаку. Ось так вона виглядає, повністю пластикова, з емблемами, з фірмовими кольорами B M W, ось такими значками. Розпаковуємо рамку. Ось так воно все гарно виглядає. Тут кріплення знизу, ось ця рамка, чорна ось ця, її знімаємо. Ось тут такі кліпси, як бачите, вони вилазять, і знімаємо цю нижню планку. У нашої рамки вже кріплення ослабло, і ось, як бачите, вона сама по собі іноді отак вилазить, щоб не загубити номерний знак. Ось бачите, він вже, я його зняв, навіть не знімаючи захисне оце кріплення. Тому треба вже міняти. Тут кріпиться на двох гвинтиках, саморізах. Ось один, ось другий. Вони вкручуються в пластиковий цей корпус бампера. А, ні, тут у нас навіть чотири. Ще, ще зверху прикрутили, щоб е, вона, ось так покажу, вона трохи на бампері заокруглюється. Якщо прикрутити в її стандартні місця, то вона буде ось тут торчати трохи. Протерли ось це місце, куди кріпиться сама рамка. І ну, тут, як бачите, вже дірочок багато. Зараз будемо прикладати. Може, попадемо в якісь отвори, щоб нових не нароблювати. Ось так закручуємо, але довелося робити новий отвір під саморіз. Нічого, головне, щоб трималося міцно.
Можна для полегшення вкручування саморізів намітити шилом, щоб пластик. Ну і так само вкручуємо другий саморіз. Як я вже казав, тут трохи вигнутий бампер, ось так діагонально. Тому ми ближче до кута беремо, щоб рамка більше прилягала, щоб було красивіше. Ось так. Ось так, може, можливо, видніше буде. Ось. Ну і ще два знизу. Вкрутили чотири саморізи. Ось тут знизу, зверху в кутку, щоб прилягало гарно. Ну і тут аналогічно. Ось. Тепер можна вставляти номер. Він вставляється знизу в паз. Так, щоб чорна, чорний кант, це вже він стертий, отакий чорний кант, щоб він ховався під рамку. І тепер знизу ось цією планкою фіксуємо рамку, номер. Там три кліпси. І по боках ось, ось так вона ховається всередину. Ось. Ось так це все виглядає. Бажано закріплювати рамку гарно, щоб не втратити десь по дорозі номер, тому що це дороге задоволення. В принципі, на цьому все. Катаємось.